Курс чудес. Урок 307. Суперечливі бажання не можуть бути моєю волею. Отче, Твоя воля моя, і тільки моя. Немає іншої волі, яку я можу мати. Не дозволь мені намагатися виконувати іншу волю, бо вона безглузда і завдасть мені болю. Тільки Твоя воля може принести мені щастя, і тільки Твоя існує. Якщо я хочу мати те, що можеш дати тільки ти, я повинен прийняти Твою волю для себе і увійти в спокій, де конфлікт неможливий. Твій син єдиний з тобою, як у бутті, так і у волі, і ніщо не суперечить святій істині, що я все ще такий, яким ти мене створив. І з цією молитвою ми мовчки входимо в стан, де конфлікт неможливий, бо ми об'єднуємо нашу святу волю з Божою, визнаючи, що вони єдині. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!